Всім привіт! Нарешті я можу поділитися із вами нашою довгоочікуваною новинкою. І це 7 видів верхніх форм, над випуском яких ми працювали більш як півроку. Отже, з нашими новими формами вас чекає збільшена розмірна сітка. Адже не один рік, працюючи з верхніми формами, я постійно стикалася із тим, що найбільша форма не підходить на великий палець, бо є замалою. Також наші форми в зоні кутикули є еластичними, виконані з високоякісного пластику, тому ваші відпечатки із ними будуть набагато чистішими. 120 та 150 штук в наборах. Форми стилет, потоншена зона кутикули, плавний підйом до середини форми та спуск. Дозволяє використати всю довжину форми для того, щоб наростити стилет. Арочний мигдаль для тих, хто цінує справжню естетику. Також можна використовувати всю довжину верхньої форми для нарощення. В результаті дуже гарна архітектура. Форма балерина. Із нею можна наростити як балеринку, так і довгий, середній, короткий мигдаль або овал. Квадрат, а саме арочний квадрат. Великі цифри нумерації, щоб легко було орієнтуватися. Можна нарощувати на всю довжину верхньої форми. Квадрат салон. На не надто арочні нігті близько 35%. Для того, щоб нарощувати максимально природний квадрат. Універсальні наші форми для того, щоб працювати з арочними нігтями, грифозними та клюючими, щоб ніхто не відрізнив, чи нарощені ці нігті чи ні. А також наш м'який квадрат для того, щоб нарощувати нігті гризунчиків. І для них я виділила окреме відео.